Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо за сучасну Польщу Анджея Дуди. І так, дорогі друзі, в нашій спільноті, в цій неймовірно чудовій грі, як Залізне серце чотири, ми проголосували про те, що будемо грати за сучасну Польщу, яка входить у дві тисячі сімнадцятий рік, ну, як країна з добре розвиваючоюся економікою і прекрасним, чудовим таким перспективою в майбутньому. Фокуси тут, звісно ж, уже виконані з урахуванням політичного погляду, яка Польща проводила з двохтисячного по дві тисячі сімнадцятий рік, тож новенького курсу ми тут не побачимо в цьому проходженні, але я би на вашому місці не переключав, не перемотував, того що, ну, я вам покажу і розкажу фактично саме цікаве, що відбулося за нашу довгу кампанію, я вважаю, з дві тисячі сімнадцятого по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року, тобто до дня, якого я випустив фактично цей відеоролик. Отже, друзі, наш курс буде спрямований на покращенні економічного становлення Річі Посполитої, вона ж сучасна Польща Анджея Дуди, боротьба з корупцією, високі темпи розвитку економіки, також різні будівництва фабриків, заводів. Ну і роботи в нас є ще тут дуже багатенько, тому що хоча у нас і є профіцит в економічному плані, але є й борг, який треба рано чи пізно виплачувати. Як ви бачите, п'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року Росія, вона оскаржує наш вплив в Україні, який на даний час рівняється російському впливу. Ми впливаємо на українську е, історію, ну а також ми можемо повпливати на майбутнє білоруської держави Олександра Григоровича Лукашенко. Е, Ми проголосували за те, того що, як ми бачимо в нашій альтернативній історії, Європейський Союз взяв курс на розширення у бік таких країн, як Кавказ, Кавказького регіону, це Грузія, Азербайджан, Арменія, також в бік на розширення Європейського Союзу за рахунок чомусь, не знаю чого, але чомусь саме Білорусі, а не України. І тим не менше я проголосував за те, що вважаю, що ну, нам варто, можливо, тримати, якщо вийде, Білорусь як нейтральну або ж хоча б дружню країну до європейських держав. Тим не менше, ми виконали фокус у дві тисячі дев'ятнадцятому році, який проголосив, <laughs> вибачаюся, який дав знати, що ми створили і створили успішну четверту Польщу в економічному плані. Через місяць, десятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, Україна пропонує Балтійсько-чорноморські ідеї. Це дуже хороша тема. Як ви бачите, це альянс Міждумор'я, який буде йти з України у центрі, на рівних правах, оборонний пакт, який доволі таки логічний, в якому будуть входити Естонія, Латвія, Литва, Білорусія, Польща, Словакія, Румунія, Молдова. От мали би входити, по ідеї, це слов'янські країни і Чеська Республіка також, які, ну, мають право дати відпір хоч і НАТО, і Російській Федерації. Навчання Анаконда, Анаконда шістнадцять, це дуже важливі навчання дев'ятнадцятого року, ну і переобрання Анджея Дуди в травні двохтисячного року, де фактично електорат або ж люди е, кажуть свою думку і віддають оцінку першому, ну хоча в другому, ну так, першому, до речі, першому президентству Дуди. Дуда переобраний з величезним відривом, у нас більше п'ятдесят відсотків, до речі, друзі, є проголосування людей за нашого Дуду, де який вже бере курс офіційно на Балтійсько-Чорноморський альянс. Тобто ми відмовляємося в червні двохтисячного року від НАТО, но не від Європейського Союзу, і вступаємо в Балтійсько-Чорноморський альянс, в якого будуть входити такі країни, як Україна, Польща, Латвія, Естонія, Молдова, ну і Румунія. Це хороший альянс. Ми створили, так би мовити, ну от дивіться, Латвія не війшла, от, а Естонія, Румунія, Україна та Польська Республіка. Всього-навсього чотири країни, але їх цілком вистачить для того, щоб дати відпір російській агресії, яка можлива в майбутньому, найближчому майбутньому. Тепер ми вибираємо курс в військовому плані. Я би хотів стати, чесно кажучи, охоронцем Європи. Я думаю, це дуже нам підходить, то що в історичному і в альтернативно-історичному відрізку нашого відеоролика двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація оголосила війну Україні. І так, друзі, це повністю альтернативна історія, яка буде базуватися на тому, що поляки в нашій альтернативній історії вступили і встигли створити, сформувати, так би мовити, цей Балтійсько-Чорноморський альянс. На практиці ми подивимося, наскільки він потужний, але так як ми створюємо альтернативну історію, тож згідно з цього я вже підготовився до таких подій. Не забуваємо, що ми дивимося на альтернатив... на реальні події, які в нас відбу... відбулися до там сьогодення чи... через альтернативну призму. Тобто, як воно могло би бути, і якщо би в один чи інший там випадок приймалися зовсім інші рішення, точніше, от реагувалося на таку, таку подію, як війна в Україні, по-різному. Тож Польща не залишається осторонь, хоча Україна вже цілий день бореться з російською агресією, у лютому двадцять другого року поляки готуються також до вступу у війну, але це буде вступ не з території України в обороні української території, а це буде вступ, друзі, у війну, де Польська Республіка оголосить війну такій країні, країні, як Республіка Білорусь, або ж комуністичний строй Олександра Григоровича Лукашенко, диктаторський строй. Тим не менше, чого я вибрав таку стратегію, того що я вважаю, що ця буферна зона, вона має бути повністю в такому плані, вона має бути наша. От саме має бути європейська, проєвропейська. Лукашенко, він цьому мішає новому майбутньому, яке буде наставати, хоча ми оголосили йому війну, рано чи пізно, а це зовсім очевидно, що ми будемо воювати проти Російської Федерації. Безліч європейських країн з НАТО, з наших колишніх союзників, надають нам ленд-лізу. Це потужний вплив, це дійсності хороший показник того, що Польща робить все вірно, що в міжнародному плані, в економічному плані нас буде підтримувати Європа та Північно-Атлантичний альянс, і тепер залишається фактично справа за нашими Збройними силами та Збройними силами наших союзників. Атака на Калінінградську область в окупованій Російською Федерацією цієї області після Другої світової війни. Я думаю, що цю територію, якщо нам вдасться перемогти у війні, ми приєднаємо до Польщі, вона ж Східня Прусія, ну і ця територія дуже-дуже нам буде пасувати для розширення плацдарма і взагалі для економічного ставлення. Тому що хоч і ці п'ять невеличких провінцій, але в політичному, економічному та престижному плані вони сильно нам допоможуть в розвитку майбутньої Польщі Анджея Дуди. І так, друзі, атака на білоруський плацдарм, на білоруський фронт. Ми прориваємо його дуже швиденько, наша армія модифікована. Це армія не друга в світі, як так би мовити, але вона справді небагаточисленна, ну, тим не менше, добре оснащена, тому що я завжди роблю акцент саме на оснащенні армії, ну а вже потім на чисельності її состава, там людей і тому подібне. У нас всього-навсього майже трьохсоттисячна армія, навіть і нема трьохсот тисяч, лише всього-навсього там щось двісті десять - двісті п'ятдесят тисяч військ, на території Речі Посполитої, но тим не менше, як ви бачите, ефект очевиден. Ми прориваємо лінію фронту з білоруської сторони, йдемо на Мінськ, уже взяли в оточення в Калінінграді і змусили здатися морських котиків Російської Федерації. Прориваємося далі, зачищаємо фронт зі сторони України і Білорусі, тому що білоруси думають, що Україна нападе, але в нашій альтернативній реальності Україна теж не нападає на своїх слав'янських братів, білорусів. Ми, в свою же чергу, і не потребуємо цієї допомоги, тому що польські танки вже біля Мінська, і сьогодні-завтра ми з, леге-, з, леге-, з такою дуже легкою позицією, практично без бою, будемо захоплювати Мінськ. Як ви бачите, опору не відчувається. Російські війська, які сконцентрувалися в нашій альтернативній реальності на Донбасі, на сході України, вони не допомагають наразі білоруським братям, а сама ж Білорусія окупована вже наполовину, Мінськ пав, залишається захопити такі краї, такі регіони і важливі стратегічні місця, як Вітбекс і Гомель. Якщо ми візьмемо Вітебськ, точніше, ці два місця, міста великі, стратегічні, то я думаю, що білоруська армія капітулює, того що в них вже не буде ніякої зачіпки в подальшому отриманню і триманню опору от своєї оборони. Перша дивізія вступила на білоруську землю із, зі сторони Російської Федерації. Ми воюємо проти Альянса О Д К Б. Капітуляція білоруських сил уже не за горами. На Донбасі і вздовж всього російсько-українського кордону йдуть не менш важливі та стратегічні бої. Росія готує свої ядерні запаси до можливого його використання ядерної зброї в нашій альтернативній реальності, але я думаю, що це блеф, і вони цього не зроблять. Ну і як я й казав, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року білоруська армія підписала акт своєї капітуляції. Хоча Олександр Григорович Лукашенко переїхав в Москву, і сам факт того, що Білорусія Лукашенка з тими невеличкими дивізіями, можливими, які, ну, пішли, встигли якось втікнути із цієї бойні, втрати дуже шалені зі сторони наших ворогів, тим не менше, тим не менше, Білорусь повністю окупована і польські танки йдуть на Великі Луки, ну і йдуть на Смоленськ. Ми недалекі до того, щоб захопити Москву, того, що, як ви бачите, Російська Федерація не готова була до того, що Чорноморський альянс, альянс Міждумор'я, буде втягнути весь війну, і те, що нам удалося дуже швиденько прокачати Річ Посполиту, Польщу, сучасну Анджея Дуди. Нагадую, що всього-навсього з сімнадцятого по двадцять другий рік я повністю підняв економіку та Модифікував їхню армію, оснастив її, зробив її не дуже великою, там мільйонною. Ми приблизно не претендуємо, тому що мобілізаційний ресурс у нас набагато менший, ніж у Російській Федерації. Але, як ви бачите, сучасна техніка від НАТО, оснащення, обладнання, вони даються в знаки, і у сучасному світі саме відіграє велику важливу роль далекобійна артилерія, дрони, сітєві такі мережеві війни та, як ви бачите, тактика блицкригу, яка іще працює. Це взяття в кліщі, взяття в оточення, знищення е, великих груп ворога в так звані котли невеличкими арміями, які відсікають, які відсікають фактично всі тили, змушують ворога йти в оточення, який втрачає там свою боєздатність за рахунок того, що не поступають боєприпаси. Ці війська, от на примірі в даному, постійно обстрілюються, хоча і меншими військами, меншими і по оснащенні, і по техніці військами, але рано чи пізно виснажується оточена армія, підкріплення немає, деморалізація впливає на ці війська, і вони рано чи пізно поступово-поступово тухнуть, як уже свічка. Тож, на примірі даному ми можемо спостерігати за невеличким котлом, в якого попали чотири, три, точніше, російські дивізії, вони швиденько були знищені. Втрати російської армії становлять сорок одна тисяча, попри те, що з нашої сторони лише триста двадцять людей втратилося від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Продовжуємо тиснути на Москву, беремо так само в кліщі, вихід і вхід на центральну територію Російської Федерації відкритий. Росія не готова була до такого протистояння, і Червона площадь шістнадцятого квітня, це, звісно, не тридцяте травня і не дев'яте, точніше не тридцяте квітня і не дев'яте травня сорок п'ятого року, але тим не менше ми змогли взяти велику ініціативу і знову оточити три дивізії ворога російських військ біля українського кордону, і поступово будемо по такій же самій методиці знищувати, заставляти їх фактично йти в котел. Іти в котел і здаватись. Польща, Україна повністю перемагає в цій війні, і навіть маленька Естонія захоплює значну частину території. На даному примірі тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року ми бачимо неймовірно важливий та стратегічний успішний котел для російської армії, в якого попала фактично вся донецька групіровка або ж угрупування російських військ, які мали на меті окупувати Україну.
Це фіаско. От простими словами, в віртуальному світі, в нашій альтернативній реальності, російська армія зазнала величезного краху. Тисяча солдат з нашої сторони лише втрат. Армія Росії перевищує уже в позначку сто тисяч. Фактично, наш альянс Чорномор'я і Польща, яка захопила величезну територію Російської Федерації, дивіться, ми змогли знищити армію Росії. тридцятого вересня двадцять другого року пав Казахстан, а то же саме пав і Узбекистан, ці країни, які підтримували російський режим, вони повністю капітулювали, і уже під кінець дві тисячі двадцять другого року ми тепер от сидимо в Бресті і вирішуємо долю другої армії світ-, світу і країни, яка фактично от розпочала таку повномасштабну війну в нашій віртуальній реальності. Стосовно Калінінграда, то, як я і говорив, цю територію я приєднаю до себе. Стосовно Білорусі, то окупувати я цю територію не буду, але натомість ми дамо їй е, демократію, волю та зробимо так, щоб оця країна була, ну, практично в нашому альянсі. Тож Білорусь не стане ні маріонеткою, в них поміняється режим. Цей режим буде на проєвропейський, прозахідний, а такі країни, як Польща, Білорусь, Україна, Румунія і Естонія от стануть новими наддержавами регіонального плану у Європі, які дали відсіч, от фактично нанесли ворогові дуже величезний урон. А сама ж Російська Федерація розпадеться, це однозначно. А також ми надамо невеличку автономію, чи можливо навіть звільнимо деякі країни. І карта, от нова карта світу станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року у нас поточна. Україна, Білорусія, Польща, Румунія і Естонія – це нові наддержави у Східній та Центральній Європі. Самі ж українці повністю повернули всі свої території. Сама ж Білорусь стала європейською демократичною країною. Вони вступили в Європейський Союз, вони вступили в наш альянс. А сама Росія розділилася на угрупування різних груп. Путін іще зберіг свою владу, не знаю, яким чином йому це вдалося. Тим не менше, такі країни, як Казахстан, Узбекистан, всі вони були поділені на сектори впливу між нашими країнами. Також в самій Російській Федерації відбулася смута, Явлинський при владі, Путін втратив свою владу і перенісся в Якутськ. Ну, а Росія має чотири-п'ять таких форматів, і то практично, ну, більша половина частини Російської Федерації, вона або у васальній залежності перед нашим альянсом, або вони, ну, дружньо налаштовані до нашого альянсу. В Україні новий президент, в альтернативній реальності Зеленський не став президентом України, тим не менше, Балтійсько-Чорноморський альянс, як ви бачите, він дуже величезний, По територіальній площі це більше, ніж НАТО, більше, ніж Європейський Союз. Ну, а по військовій могутності це ми рівняємося в військовому потенціалі до потенціала країн Північно-Атлантичного альянсу. Це тотальна перемога, друзі. З дві тисячі сімнадцятого року нам вдалося зробити практично неможливе, побудувати альтернативну історію, яка справді варта нашої уваги і, сподіваюся, яка вам сподобалася. Польща в економічному плані трошки втратила, того що за весь час війни мені довелося використати свої ресурси, які я накопичував для цієї можливої війни, чи то там проти Росії, чи, можливо, я ну, взагалі очікував, що будемо грати ми до двадцять п'ятого року, але ну, сталося як сталося. Зберігаю на всяк випадок, якщо ви будете хотіти бачити продовження нашої альтернативної історії, там війни проти НАТО чи інтервенція в Китай. Ну і наразі у нас все. Я дякую, друзі, за даний, даний перегляд. Ви справді молодці, що, можливо, додивилися більша частина з вас, або ж хоча б невеличка частина до самого кінця. Мені, як гравцеві, як ютуберові, даний альянс дуже і каточка дуже сподобалася, тож я задоволений нашими досягненнями. До побачення, друзі, бережіть себе та хай вам щастить.